Чому складно перейти на здорове харчування? Я вивчала це питання і з точки зору психології, і з точки зору дієтології і нутриціології. Одна з причин – це культура нашого харчування та наші звички, які йдуть з дитинства. Якщо ваша мама постійно казала, що тарілки люблять чистоту, все потрібно доїдати, ось вам очевидна причина, чому ви в дорослому віці переїдаєте. Або бабуся могла сказати: не плач, не плач, тримай пряничок. Не дивуйтеся, чому в дорослому житті ви себе нагороджуєте або заспокоюєте їжею. Наступна причина – це незнання, як збалансувати свій раціон. Те, що він має складатися з трьох основних прийомів їжі, нуль, один перекус, і між цими прийомами їжі не кусочничать. Ще одна з причин, чому важко перейти на здорове харчування, це наш емоційний голод. Дуже часто несвідомо ми заїдаємо наші емоції, такі як стрес, і потреби, наприклад, потреба у любові, потреба у безпеці, навіть потреба у розкоші чи а, потреба в мандрівках, спілкуванні і відпочинку. І остання причина – це те, що ми хочемо радикальних змін. Все, з понеділка ніякого солодкого, займаюся спортом тричі на тиждень. Ось вам і причина. А якщо вам важко перейти на здорове харчування, то рішення очевидне – це FOODEX. Здорова їжа, якісне життя.